Друзі, всім привіт, сам ORION, Альянс ю ен ю ю, у нас війна на стрілах, воюємо з Альянсом. Как Крузерс. Так, поляки у нас дуже сильні оборонки. Такі ребятки. Жахіття, в общем. Давайте когось тут ударимо. Спробуємо, спробуємо. Будемо називати речі своїми іменами. Так, друзі, давайте спробуємо сюди. Так, є трійка синя, є дві трійки фіолетових. Можемо кристал зробити. Так. Угу. От незадачка. Ну, звичайно, Юканен заряджений, так? Ну, комба, бля. Гарно вийшло, гарно. Молодці. Так. Бакан зарядився чи ні? Так, зараз боляче. Дуже. Ну, мабуть, підірвемо бімбочки, а тоді вже будемо. Ні, треба було підривати. Сліпота спрацювала, це шикарно. Так. Трійка. Нічого нам не дає. Стріли боляче. Сліпота спала. Буде боляче. Ну, давайте тоді так. Трійка буде. Угу. Давайте так.
І давайте так. Все. Так, давайте спробуємо сюди сходити. Що все вийде, подивимося. Але завжди сподіваємось на позитивний результат, а що вийде, покаже каміння на полі, як ми його будемо рухати. Також мої перси покажуть. Два кристала у мене є. Так, так. Якби і туди не хочеться, і туди не хочеться, і сітфайра не хочеться заряджати. Кажу, і сітфайра. Але воно зарядило. Падла. Так. Не хотілося б втрачати всі сині, сині, кажу, червоні камінчики, але можливо ми так вчинимо. Хрен вчинимо. Фара походить і походить этот наш фізкойл. Тут боюся, якщо комбо піде заряде эту тьотю. Ага, от я лох, я не, не порахував камінчик. От я за що вам кажу, що рахувати потрібно. Ну, грати правильно, а не. Так. Фара по-любому. Тут питання в тому, якщо б я тут зараз фіолетовий складаю, тут знизу червоний, я в шоколаді, але так навряд чи вийде. А він з камінчика зарядиться чи ні, подивимось. Добре. Бам, блядь. Добре. Ну, ніхера не добре, ви самі розумієте, але що маємо, то маємо. Як мені відлікуватися, це, блядь. Так, фару я знесу.
Питання в тому, куди, блядь, Барклі всадить. Якби він всадив сюди і сюди, все було б просто б ідеально. Скільки в тебе тут тисячу, та то до хера тисячу, блядь. Де нахер я так ризикувати не буду. Гаразд. Так, втратив я Мар'яну. Втратив я Мар'яну. І, на жаль, вижив Магні. Сука, я щас її зарядю. Ну ти диви, що робить. Так, у мене тут камінчика ніякого немає. Ну, зараз зеленими спробуємо. У тебе єдиничка, давайте я так і так. Якщо він здохне, то це буде... Ні, падла, блядь. І бем. І він не здихає. Він упорно хоче жити. Так, добре, одного одного позбавилися. Тепер потрібно як-то зарядити червоних. І вже ж таки виграти цей бій. Давай. Є. Так, давайте ще спробуємо на таку команду напасти. Так, друзі, у нас є можливість класти дві трійки по центру. Так, так, у нас є можливість класти четвірку і все. По синіх. Так, сині, дивіться. Але мені всього мало, друзі, для заряду. Дуже мало. Кристал ми можемо зробити.
Тому я буду так робити, сподіватись на каміння. шість, дев'ять. Питання в тому, чи я комусь сліпоту зараз свою бахну. Ні, не хочуть сліпоти. І кого бити на Лімонвуді висить гадость. Ну, в смислі, не гадость, а увороти. Синенькі є, але як їх мені скласти, оце біда. Добре, тисячу, але це його так погладило тільки. Добре, давай. Ще тисячу. І в нього ще піп. Так. Давай на Лімонвуда. О, тільки не надо синіх. Бем, блядь. І питання, де мені синеньких взяти. Так, друзі, так, тут скоро походить. Поки у нас это висить. Ох, ёб твою. І стріли, ай-яй-яй. Тигра моя. Так, друзі, так. Якби ж ви заряжені були, я б... Ні, тут не буде. Так, жовтих потрібно як-то заряджати, але я зарядю його.
Це капець. Та, блядь, ну я його вообще хер, блядь, царапаю тільки. Без комбо. Боляче, блядь. Так. Блядь, я його вообще не можу вбити. Так. Так, друзі, так. Емангут буде ходити. Можливо, мені навіть краще не чіпати синіх. Так, пішов додатковий час. Бам. Боляче, дуже боляче. Прилітає. Сподіваюся, зарядюся до цього. Та йопт. Блядь, ну це капець. <clears throat> Ну пока. Не вийшло, друзі, не вийшло. Гарно йшли. Гарно йшли. Тільки якщо ти воскреснеш. Ні, прийдеться добирати. На жаль, чересчур жирні виявилися. Не дотягнув. Якби загончики були на всіх, було б цікаво. Так, гімно осталося на паличці. Не знаю, друзі, щось я таке намудрив, хочу спробувати.
Головне, щоб був мій камінчик колір і... Ну, є в нас дві трійки. І на цьому поки, на жаль, все. Якщо я тут складу фіолетові, зелені, сині, піде одна трійка і все. Жовта. Але, можливо, тут підійметься камінь. Можливо, можливо. Але я так, мені здається, розкидаю взагалі ні, не про що. Я ж кажу так, полянка мені не подобається. Так, три, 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 добре. Ага. Раз там висить всяка херня. І чи вдасться нам те заблокувати, невідомо поки. Так, друзі, так. Бафаємося. Кидаємо вижиг. Ще раз блокую цю сторону. Так. Сподіваюсь, встигну до Шао Будзина. Блядь, не встиг. Оце кепсько. І ще є та ту, ту. Азларчик, витанкуй. Ні. Угу. Ну то моє недорозуміння. Це я. Це я, друзі. Та, звичайно, все ворота.
Так. Давайте спробуємо задиспелити. Бачите, помилка до чого призводить. Бам, блядь. Так, і що мені тепер складати, друзі? Давайте тут підемо. Давайте тут підемо. Теодосія мені відпускати не можна. Так, так. Давайте ще підемо так. Це розбив, друзі. Я тут зараз, якщо я жовтих не знаходжу в обозримій перспективі, я відлітаю тут, на жаль. Аслар. Ні. Я тікаю, тому що цей, що він робить, чотириста, Т Т Т, всі, п'ять. Гаразд, давай. Не тікаю, може тут жовтий, жовтий, так. Він же не лікує, ми ж глянули. Бам, блядь. Бам, блядь. Якось так. Так, друзі, давайте спробуємо такою командою оце подолати. Це одні мультики майже, це страшне, я скільки граю, в мене до сих пор нема мультяшного костюма жодного. Це просто жесть. Так, у мене є дві трійки. Так, але якщо ми так зробимо, мені так більше подобається, друзі. Хочу так. На жаль, не вийшло у нас скласти. Так, друзі, я знаю цього этого. Ось за що й кажу. Це ж просто якийсь жах.
Юху! Ну тут полянка нам підіграла, ми забрали гарний, гарний такий собі огризочок. Цілих тридцять очків зараз працювали ми. Так, тридцять сім, п'ятдесят п'ять, двадцять один, тридцять три, дев'яносто шість, сорок сім. Ну, жопа, коротше. Складно, складно буде, дуже складно. Чекаємо кінця війни, друзі. Так, друзі, складно, але ми перемогли, це круто. О, шарик, що ще? Ну, ефірочка п'ять. Давно я вас не бачив. Бажаю вам теж гарного луту, друзі, перемоги. Всім до нових зустрічей. Пока.